Один момент. Він дуже цікавий і дуже навчальний для всіх нас. А мова йде про народного депутата, який радить українцям шукати роботу або змінювати роботу, навіть не розуміючи свого статусу як депутат. І зараз ми розберемо оцей приклад. На сторінці у Facebook один із користувачів поцікавився у народного депутата України, коли в Україні зарплати будуть на рівні країн Європейського Союзу. Бо всі розповідають про Європейський Союз, а заробітні плати не європейські. І ось мова йде про депутата Анатолій Костюх. Він депутат від «Слуги народу». І він відповів цьому користувачу. Тут варто звернутися до свого роботодавця або ж змінити роботу на таку, де умови праці та зарплатня вас влаштовують. Водночас буду радий розповісти про ваш вдалий бізнес і рівень зарплат працівників. Якщо проаналізувати його відповідь, складається таке враження, що цей народний депутат залишився на тому рівні, на якому він був до обрання. Бо таке народний депутат, який розуміє свій статус, взагалі чим він має займатися, він таке не напише ніколи. Це може написати та людина, яка взагалі не розуміється щодо депутатства. Особливо, коли мова йде про народного депутата України, який представляє законодавчу владу. Хто ж такий Анатолій Костюх? Він народився в вісімдесят восьмому році в місті Ужгород. До політичної кар'єри своєї він працював журналістом та редактором у Закарпатській області. Тобто був журналістом, редактором, не розумів, мабуть, що таке влада в Україні, особливо хто такий народний депутат України, і бах, його обрали на виборах, і він вже змінив свій статус. Але в голові у цього депутата так і залишилось все те, що було до його обрання. Тобто він не розуміє основних понять. Особливо, коли мова йде про важливі питання,